Добрий день всім. Дуже приємно, що так багато людей зібралося майже на кінці. Я думаю, що сьогоднішня наша дискусійна панель, вона називається «Агро для ай ті» або «Агросектор як потенційна ніша для розвитку українського ай ті». І, на мою думку, сама назва цієї дискусійної панелі і сам факт, що вона є, вже показує те, наскільки важливою є співпраця цих двох секторів в Україні, наскільки цікавою вони є один для одного і, в принципі, який прогрес ми досягли за останні декілька років. Якщо там подивитися назад, я думаю, два-три роки тому, швидше всього, таких дискусій, в принципі, не відбувалося. Ну, і це зрозуміло. Чому? Тому що е, українська ай ті-індустрія, вона, мабуть, найбільш конкурентна серед всіх індустрій України на світовому ринку. Вона найбільш прогресивна і в силу того вона в основному е, зосереджена на Захід. Та? І вона дуже мало дивилася чи дивиться в Україну, в принципі, на будь-які індустрії, не тільки на е, агросектор, але на будь-які інші. І знову ж таки, те, що ми дискутуємо про це, це, я рахую, вже е, великий успіх і великий прогрес е, в цьому напрямку. Друге, сьогодні ну, агро, агросектор – це є друга по експорту е, індустрія України. ай ті є третя по експорту, по об'єму експорту в Україні. І я впевнений, що об'єднання цих двох індустрій і співпраця один з одним – це допоможе створити такий дуже велику синергію, яка е, дасть великі плюси агросектору і великі плюси е, ай ті-індустрії. Юрій перед цим так досить детально е, привів приклади того, що е, в різних напрямках робить е, ай ті-індустрія для агросектору і як воно використовується. Звичайно, що на сьогодні в більшості випадків це використовують великі е, агрокомпанії, як, звичайно, компанії, які мають найкращий менеджерський потенціал, найкращий е, стратегію та і, без сумніву, кошти. Але поступово ті е, рішення, вони е, рухаються і будуть рухатися і для середніх підприємств, і для е, малих е, господарств. З другого боку, потрібно, щоб Для того цей рух повинен відбуватися в двох напрямках. Та потрібно, щоб і, скажімо, середні сільськогосподарські виробники розуміли, що їм потрібно ай ті, розуміли, для чого їм потрібно ай ті, розуміли, для чого потрібно інвестувати, і знову ж таки таким чином буде добиватися синергія. Ну, я, може, так коротко, чи, може, ще якісь питання будуть, я чуть детальніше.
Окей, е, ну, мені насправді е, от цікаво, ну, ви все-таки маєте е, хороше відношення до ай ті-індустрії, от, і чи, чи, чи стикалися ви е, з якимись запитами е, від аграрних компаній, можливо, е, від переробних компаній, можливо, е, від, від цього кластеру компаній? І до цього ж питання, е, наскільки вам легко було, якщо така практика була, зрозуміти потреби?
Як, е, ну, я вам скажу чесно, з точним землеробством е, я і наша компанія е, зустрілися ще вперше двадцять років тому, коли ми розробляли дуже серйозну математичну програму для американської компанії. Та? Тобто двадцять років тому ми отримали досвід на цьому ринку, і зараз ми бачимо, що от останні роки це прийшло в Україну. Як я вже казав, в основному попит відбувається на рівні великих компаній, великих агрохолдингів, великих переробних підприємств, ну і це зрозуміло, тому що ці компанії працюють системно, ці компанії працюють стратегічно. Перед цими компаніями стоять декілька задач, які вони не можуть вирішити інакше, ніж через запровадження ай ті-систем. Це в першу чергу це забезпечення стандартизованої якості продукції. Добитися це без впровадження ай ті-систем на сьогодні неможливо. Друге, це вони, ну, без сумніву, великі компанії рухаються в бік, і деякі, скажімо, передові середні компанії, вони просувають свій експорт на безпосередньо за кордон, особливо зараз, коли відкрилися перспективи через зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, і знову ж таки це вимагає ай ті-рішень, які дозволяють забезпечити цю якість і цю продуктивність, яка необхідна. Що стосується здатності ай ті відповідати на такі запити, ну, звичайно, там є свої проблеми, і це зрозуміло, тому що ай ті тільки почало цікавитися серйозно українським агро, українською агроіндустрією. Тільки останнім часом появилися дійсно запити від агроіндустрії на якісь системні, системні рішення, які потрібні, які будуть використовуватися і, знову ж таки, за які е, готові платити. В основному зараз ми бачимо ситуацію, і знову Юрій перед тим приводив своєму прикладу, де мова йде про дуже багато нішевих компаній, нішевих продуктів, які надають дуже вузькі послуги, та, для агросектору. І в даному випадку ми маємо проблему з тим, що агробізнес повинен розуміти, для чого їм цей ай ті-послуг. Він має дуже чітко ставити задачу і фактично приходити і казати, мені потрібно вирішити там питання, наприклад, ей пі ай, триста гектарів поля. ай ті-компанія взяла, сказала, добре, ми це вам зробимо, зробила, віддала і на цьому все закінчила. Тобто я це привожу як приклад, що технологічні можливості є, здатність є, але нема в загальному компанії, які можуть запропонувати рішення. Знову ж таки, про те, що Валентин казав, про те, що можуть прийти і сказати, ви займаєтеся там, скажімо, рослинництвом, ми пропонуємо таке-таке рішення, ми його впровадимо за там, сто тисяч, мільйон, е, на протязі трьох місяців, через три місяці ви будете мати там п'ять процентів економії по цьому, ви будете мати двадцять процентів якихось досягнень по цьому, ви отримуєте такі-такі речі, які дозволять вам приймати іншого типу управлінські рішення, іншого типу якісні рішення. Тобто, на мою думку, такого ще в Україні на сьогоднішній день немає, і це є ота, мабуть, то той наступний крок, який має пройти, скажімо, ай ті для агро в Україні, щоб вийти на оцей новий рівень співпраці і новий рівень пропозиції таких е, комплексних вирішень е, питання для агросектору.
Абсолютно з вами згоден, Тарас, тому що е, на даний момент е, існує багато продуктів,